Привіт! На світі стільки цікавих професій, що всі навіть перелічити важко. Але я згадала зараз один вірш, у якому їх умістилося чимало. Ось послухай. Великий дім. Будівельник зводить дім, і поселиться у нім лікар, токар, агроном, дектор, тесля, астроном, скульптор, кухар, модельєр, тренер, космонавт, шофер, вчитель, льотчик, журналіст, ще й прославлений артист. Ось який великий дім. Місця вистачить усім. А тепер давай виконуємо декілька ігрових вправ про професії. Вправа жіночі професії. Чоловік – кухар, а жінка – кухарка. Чоловік – художник, а жінка – художниця. Чоловік – співак, а жінка – співачка. Чоловік – учитель, а жінка – вчителька. Чоловік – льотчик, а жінка – льотчиця. Чоловік – кравець, а жінка – кравчиня. Чоловік – водій, а жінка – водійка. Чоловік – лікар, а жінка – лікарка. Вправа «Що потрібно для роботи?». Що потрібно для роботи вчителя? Вчителю для роботи потрібно Що потрібно для роботи кухаря? Кухареві для роботи потрібно. Що потрібно для роботи продавцеві? Продавцю для роботи потрібні. Що потрібно для роботи лікаря? Лікарю для роботи потрібні. Що потрібно для роботи будівельникові? Будівельнику для роботи потрібні. Ну що, тобі було цікаво? Тоді чекаю тебе на наступному занятті. До побачення!